А скільки має заробляти чоловік, щоб ви з ним зустрічались?
О Боже, яке питання. А можна сказати, що достатньо для нього і достатньо для мене?
Скільки це достатньо для вас?
Ну, нехай буде 3000 доларів.
Ну, не так уже багато. Це вам вистачить реально на все і на квартиру.
Ну.
Це і чи у нього має вже бути квартира?
О, було би добре, щоб була у нього квартира, звісно, тому що так, оренда квартири забирає дуже великий відсоток. Ну, загалом, я думаю, що вистачить на те, щоб було комфортно разом вдвох проводити час.
Це лише на розваги, чи це на весь побут? І на одяг, і на ресторани?
Ні, на одяг це окремо, Можна ставити такий цінник.
Окремо? Скільки має витрачати На вас в місяць, наприклад, на одяг?
Ну, тут тисячі доларів достатньо.
Тисячі.
Зараз є дуже гарні українські бренди, можна їх підтримувати, і в принципі ця сума.
Ще й кешбек можна отримати, так?
Так.
А на ресторани скільки має витрачати на вас?
А то в залежності від того, які апетити. Ні, вдома я не люблю готувати.
Не любите?
Ні, не люблю.
А які взагалі розваги обожнюєте?
Тіну Кароль обожнюю.
Тіна
Я готова витрачати гроші на її концерти, тому це треба враховувати. Чоловік має заробляти стільки, щоб водити свою кохану на концерт Тіни Кароль у віп-зону бажано.
Супер.